Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час», з вами Катерина Вороненко. Партнер проєкту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. За словами міністра аграрної політики і продовольства України Миколи Присяжнюка, жнива розпочалися уже в двадцяти областях України. Погода, Богу дякувати, поки що відклала свої примхи і не заважає збирати вирощений урожай. Зібрано і обмолочено уже близько чотирьох мільйонів тонн збіжжя. Загалом цьогорічний урожай зернових і зернобобових культур очікується на рівні сорока семи — сорока дев'яти мільйонів тонн.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу знизились до позначки тисяча сімсот шістдесят гривень за тонну. Ціни попиту переробників до позначки тисяча сімсот десять гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці тисяча сімсот двадцять гривень за тонну, ціни попиту утримались на позначці тисяча сімсот гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці тисяча п'ятсот сімдесят гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною тисяча п'ятсот двадцять гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній утримався на позначці тисяча чотириста п'ятдесят гривень за тонну. На ринку фуражного ячменю ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень за тонну. Попит переробників на позначці тисяча п'ятсот гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній зріс до позначки тисяча п'ятсот двадцять гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу знизились до позначки тисяча п'ятсот тридцять гривень за тонну. Попит переробників до позначки півтори тисячі гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній до позначки тисяча чотириста двадцять гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці чотири тисячі п'ятдесят гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок на позначці три тисячі дев'ятсот гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, на позначці три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень за тонну. Експортно орієнтовані компанії купували зерно за ціною чотири тисячі гривень за тонну.
На початок нового маркетингового року Україна, за оцінками експертів, матиме рекордний рівень кінцевих залишків зерна – більше дванадцяти мільйонів тонн, у тому числі перехідні залишки по пшениці – близько семи з половиною мільйонів тонн, по ячменю – один мільйон дев'ятсот тисяч тонн і по кукурудзі – два мільйони триста тисяч тонн. Аграрії до кінця липня отримають ще понад вісім мільйонів гривень за утримання молодняку великої рогатої худоби, про що повідомив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. До початку липня майже двадцять одна тисяча селян подали заявки на отримання державної дотації за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби. Витрати на виробництво сільгоспродукції за п'ять місяців поточного року, за інформацією Державної служби статистики, зросли на дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Цьогоріч Міністерство аграрної політики та продовольства України продовжило комплексне реформування аграрного сектору. Зокрема, вперше за роки незалежності питання врегулювання ринку земель було піднято на найвищому рівні. Окрім того, держава продовжила підтримку усіх галузей сільського господарства. Також зорієнтувала свою увагу на допомогу одноосібникам. Про це заявив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. У доцільності створення лівадійської експериментальної бази «Магарач» упевнені провідні фахівці та науковці в галузі виноробства. Як запевняє директор Інституту «Магарач» Анатолій Зотов, зараз на лівадійській експериментальній базі створюються такі умови, щоб вона стала значно кращою за ту, що була в інституту до цього.
На данном этапе мы проводим строительно-монтажную реконструкцию этого объекта, а в будущем мы будем заниматься и комплектацией современного технологического оборудования, позволит нам вырабатывать э, опытно-экспериментальные партии винодельческой продукции самого широкого ассортимента, в будущем которые станут прототипом промышленных больших партий вина.
Національна академія аграрних наук України контролює процес виконання робіт за календарним графіком.
Майже чотириста п'ятдесят тисяч голів великої рогатої худоби буде збережено завдяки державній програмі дотації за збереження молодняка великої рогатої худоби. І, на думку Миколи Присяжнюка, профільного міністра, це дозволить і збільшити закупівельні ціни на молоко, адже частина молока піде на випоювання телят і, за словами міністра, завдяки зменшенню його обсягу на ринку пропозицій ціна може зрости. А от чи відчують не селяни, а ті, хто займається розвитком тваринництва на промисловій основі, турботу держави, і чи відчувають це компанії, які постачають техніку для молокопереробних підприємств і тваринницьких комплексів, ми запитаємо у сьогоднішнього гостя нашої студії. Сьогодні у нас в гостях Віталій Скоцик, голова Правління Ради комп... групи компаній «Амако». Доброго здоров'я, Віталію Євстафійовичу. Ви займаєтесь ще й постачанням обладнання для тваринницьких комплексів. Чи відчуваєте ви збільшення попиту на саме цю продукцію?
Доброго ранку. Ну, перш за все, мабуть, хотів би привітати всіх наших аграріїв з двома великими хорошими святами. Перше – це Івана Купала. Свято, мабуть, якого чекають усі, тому що, мабуть, це перше свято, яке приносить перші продукти фруктів, це яблука. І всі з першими очікуваннями завжди чекають, що от прийде свято Івана Купала, будуть перші яблука, як свідчення того, що дійсно настає пора збирання врожаю різних е, типів і культур, і ягод, і плодів, всього того, що у нас є.
Ну, найбільше шукають квітку папороті.
А це вже ввечері, а спочатку їдять яблука. І друге дуже велике свято, також сьогодні ніхто не знає, сьогодні День рибалки, е, з яким кожен аграрій також має дуже тісні стосунки.
О.
Ось, і я думаю, що багато хороших рибалок вже повернулося додому в цей час, тому що справжня рибалка яка триває там на зірці або дуже-дуже е, рано вночі, скажімо, от таким чином. Повернувшись до тваринництва, е, хотів би вам сказати, що ми, е, мабуть, на жаль, не відчули е, зростання попиту на техніку та обладнання, яка відноситься для виробництва молока, чи в цілому о, великої рогатої худоби. Тут є, мабуть, багато факторів, але один із них самий основний, що коротко, короткотермінові важелі або мотиваційні елементи дуже рідко дають швидкий поштовх. Тобто вони дають якісь позитивні моменти, але на певний період, певний період часу. Насправді ж для того, щоб а, велика рогата худоба, наприклад, як складова тваринництва України, отримала довго такий е, плановий, е, тривалий поступ розвитку, потрібно значно довші програми, які дають можливість прогнозувати розвиток бізнесу не на півроку чи в короткому періоді часу, а на період часу, який довше, ніж три роки.
І про які саме мають бути ці програми, ми поговоримо з вашого дозволу дещо пізніше. Зараз я хотіла вас запитати, я була недавно, відносно недавно у пана Антонця, у Семена Свиридоновича, і він казав, що немає техніки для органічного землеробства. От саме для підрізання коренів бур'янів на потрібному рівні, і вони зараз самі там розробляють самотужки із науковцями таку техніку. Ваша компанія планує займатися розробками в цьому напрямку?
Така техніка є, тому що якщо в нашій країні органічне землеробство – це річ досить рідкісна, скажімо, і таких Хороших господарів, як пан Антонець, який займається не один рік цією справою в Україні, не так багато, то в багатьох країнах світу органічне землеробство користується досить високою популярністю. Автоматично те, що користується популярністю, має і складові попиту, як і на продукцію, яку вони виробляють, а самі вони створюють попит на те, що їм потрібно для того, щоб виробляти продукцію такого типу. Тому о, техніка така є, вона на сьогоднішній день е, є в наявності. Тобто я думаю, що тим, хто займається органічним землеробством, варто завітати до нашого найближчого регіонального центру і поцікавитися.
І поцікавитися.
От. І я впевнений, що ми зможемо знайти ті необхідні рішення, які потрібні людям, які є в органічному землеробстві. Повинен трошки сказати, що, в принципі, тут нічого нового в, в техніці, яка використовується в органічному землеробстві, в порівнянні до тим, що було у нас, наприклад, тридцять-сорок років тому, фактично немає, тому що вона побудована на механічному обробітку ґрунту і також боротьби з бур'янами. От, її, звичайно, сьогодні виробляється в світі значно менше, ніж техніки, яка використовується в класичному землеробстві, де засоби захисту рослин є на, першо, на першому місці і на першій ролі.
Застосовуються.
Але така техніка однозначно є. Таку техніку ми е, поставляємо, і я буду просто щасливий, якщо ми зможемо таким хорошим господарством, як пану Антонцю, поставити техніку, яка йому необхідна.
За хвилину ми поговоримо із гостем нашої студії про те, які програми підтримки розвитку окремих галузей аграрного сектору економіки є найбільш ефективними з досвіду європейських країн. А зараз рубрику «Сучасні технології в рослинництві» представляє компанія «Ензим Агро».
Україна – один із європейських лідерів по вирощуванню яблук. Щороку у наших садах збирають на рівні двох мільйонів тонн продукції. Виробництво це не таке просте, як може здатися на перший погляд. Головна складність – захист саду від пошкоджень шкідниками та хворобами. Переважна більшість виробників проводять його, використовуючи, на жаль, в основному хімічні препарати, що не завжди гарантує екологічну чистоту і безпеку для здоров'я.
Що в цьому сегменті може запропонувати для нашого вітчизняного товаровиробника торговий дім «Ензим Агро»? У нас є розроблена ціла е, ланка е, біологічних препаратів, які можна безпосередньо застосовувати у саду. Це і біомах, який може використовуватися для посилення ростових процесів по листу, це і використання такого препарату гаупсин, який є інсектофунгіцидом, який дає можливість контролювати знову ж таки листогризучих шкідників у наших садках і дає можливість також уникати поширення таких хвороб, як парша, борошниста роса.
Товариство «Обрій», що на Вінниччині, садівництвом займається професійно, дотримуючись усіх вимог технології. У цьому році вперше спробували біологічні методи захисту саду, проводячи обробку дерев у ті самі терміни, що і при захисті хімічними препаратами.
Щоб все ж таки зменшити пестицидну нагрузку, для того, щоб зменшити кількість хімії, незважаючи на те, що ми використовуємо, звичайно, хімічні засоби захисту, скажімо так, якісні за технологією, і це не шкодить плодам, але все ж таки загальна пестицидна нагрузка зростає. Цей сад вісім гектарів обробляється від самого початку весни до сьогоднішнього дня виключно продукцією підприємства «Екзим», тобто тільки біологічні засоби захисту для боротьби з усіма видами шкідників і хвороб. Поки що ці засоби захисту, які ми приміняємо, справляються з тою задачею, що перед нами стоїть.
Про економічний ефект використання біопрепаратів керівник господарства зможе судити вже восени, коли зберуть урожай. А от проведені на базі Подільської дослідної станції випробування препарату «Гаупсин» у системі захисту плодового саду уже показали переконливі результати.
Ми по рівню урожайності отримали аналогічні показники, що і хімічна система захисту, але при цьому на кожному гектарі ми зекономили порядка двох з половиною тисяч гривнів.
Отже, не лише безпечність продукції, її якість, використання біопрепаратів «Ензим-Агро» – це ще і суттєва економія коштів на рівні двох з половиною тисяч гривень на гектарі. «Ензим-Агро» – природна альтернатива хімії. Наша продукція – ваш прибуток. Інформація за телефоном нуль дев'яносто вісім дев'ятсот дев'ятсот три.
Отже, Віталій Євстафійович, ви в чимал-, в чималій кількості країн побували і знайомі із методами і засобами підтримки різних галузей аграрного сектору. Які, на вашу думку, з них є найбільш ефективними, зокрема, як для стимулювання розвитку тваринництва, так і взагалі для стимулювання роз-, стабільного розвитку аграрного виробництва?
Ну, давайте будемо говорити в першу чергу про тваринництво, тому що тема сама по собі досить глибока. Якщо глянути в цілому, то в тваринництві є напрямки, які мають короткі грошові цикли, тобто які дають можливість за певний період часу невелику суму грошей, образно кажучи, декілька разів освоїти і запустити на виробництво. От для прикладу, грошовий цикл у птахівництві в середньому два-три місяці. Якщо беремо свинарство, то він в середньому шість місяців. Якщо беремо велику рогату худобу, то це три роки. Тобто для того, щоб людина, яка має кошти або залучає кошти, інвестувала їх в велику рогату худобу, де грошовий цикл найдовший, потрібна комбінація стимулюючих факторів.
І, звичайно, є різні практики світові на сьогоднішній день, але вони в цілому вдавалися тільки тоді, коли це був комплекс заходів. І як складався цей комплекс заходів? Перше, з чого саме?
І з чого саме?
В першу чергу, це, звичайно, нарощування поголів'я. Те, що ми говоримо сьогодні в Україні, у нас катастрофічно низьке поголів'я великої рогатої худоби. При нарощуванні поголів'я обов'язково і дуже важливо не втратити продуктивність, тобто те, що виробляється попереднім або тим поголів'ям, яке є в Україні. Тобто потрібно стимулювати при цьому нарощування продуктивності. Третій момент, який надзвичайно важливий, це реконструкція існуючих комплексів, будівництво нових. Тобто, якщо скласти оці всі три складові, то вони, мабуть, є основою того, щоб можна було в довгостроковій перспективі розвивати тваринництво.
І що має зробити держава для цих заходів?
А тут є ще один дуже важливий елемент.
Так.
Якщо ми зараз назвали три, які є складовою комерційної частини розвитку, наприклад, тваринництва, якщо ми говоримо про велику рогату худобу, то все це не може відбуватися без такої важливої складової, як селекція і розведення, тобто, власне, племінна справа. На жаль, на сьогоднішній день у нас в країні фактично вже немає племінних заводів, які були б здатні забезпечувати товарного виробника необхідною кількістю і якістю молодняка, який міг би йти на відтворення або розширене відтворення. Тому отут і виступає роль держави в першу чергу, як тої, яка має закласти основу нової племінної справи у країні. І у ну, більшості країн, в левовій частині в них, держава відігравала саме у цій частині як основу створююча. Тому якщо ми говорили про...
Тобто фінансувати науку в цьому, наукові розробки в цьому напрямку?
Абсолютно вірно. Тут, в першу чергу, і наукові розробки, власне, науковці, і, власне, державні племінні заводи, які могли б виробляти, знову ж, ту необхідну о, молодняк тих необхідних напрямків, які б йшли вже у ту комерційну складову, де розширення виробництва, нарощування виробництва, власне, будівництво або реконструкція. Але без селекції цього не буде. Якщо скласти державну роль саме в племінній справі і комерційну в стимулюванні розвитку там комерційного виробництва, можна досягнути сталого виробництва або нарощування виробництва на основі того, що є на сьогоднішній день. Але в багатьох країнах при цьому виникала ще одна проблема – це, власне, лімітуючий фактор – покупівельна здатність людей в країні, чи вони здатні купити те, що виробляється у програмі розширеного розвитку. І є знову ж багато прикладів, у тому числі і Сполучених Штатів Америки сімдесят років тому, і Китаю зовсім недовгій історії назад, де для того, щоб стимулювати розвиток якоїсь галузі, додатково стимулюється покупівельна здатність, власне, тих людей, які живуть у державі. Саме таким чином, поєднуючи стимулювання розвитку і нарощування виробництва із стимулюванням покупівельної здатності населення країни, вдавалося досягнути і розвитку галузі, і нарощування В В П країни. Тому на цю справу треба дивитися дійсно комплексно.
І не можна просто а, а, прийти до висновку, що якщо ми виділили там якусь певну суму грошей сьогодні на компенсацію чогось одного або іншого, то в довгостроковій перспективі ми зможемо досягнути результату. Насправді ні. Тому що, знову ж, ми згадали про грошові цикли, ми складали, згадали про те, що є комерційна, є державна складова і є стимулю-, стимулювання покупівельної здатності. От якщо їх разом усіх скласти, то в даному випадку ми можемо досягнути результату. Ще може один маленький приклад, що є біологічна норма споживання м'яса для одної людської особини дорослого віку. І в середньому це сімдесят-вісімдесят кілограмів. Ми сьогодні в Україні спожи-, на рік.
На рік.
Ми сьогодні споживаємо сорок-сорок два. І не в тому, що українець не хоче їсти м'ясо, а дуже часто тому, що його покупівельна спроможність не дає йому можливості придбати те м'ясо, що, що йому потрібно за біологічною потребою.
А тому що купівельна спроможність.
Тому, знову ж, можемо наростити виробництво, але потрібно не забувати, що якщо не буде покупівельної здатності, то тоді нарощування виробництва буде приводити комерційні структури до збитку, і вони просто-напросто будуть виходити із того сегменту, е, ринку чи бізнесу, в якому вони працюють.
Якщо не буде попиту, то...
А комплекс дає можливість вирішити взагалом питання, знову ж, і не тільки галузі, а в цілому економіки країни.
Поки що можна зробити висновок, схоже, що найголовнішим стимулюючим фактором, хто розвиває сільськогосподарське виробництво, є любов до землі, на якій вони живуть і працюють. Кращий господар в Україні – партнер проєкту, компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Техніка повністю готова до роботи, ще кілька днів тому стояла у ангарах, а сьогодні уже в полі.
Техніка у нас є вся, в основному вся імпортна. Є в нас Массей Фергюсон, от у нас такий ще комбайн є.
Для п'ятнадцяти механізаторів, що працюють на цих комбайнах, сезон починається із ранніх зернових і закінчується вже восени буряковими жнивами. Сергій Музика, інженер центрального підрозділу приватного підприємства «Західний Буг», працює перший рік.
Роботою задоволений, колектив досить хороший. Заробітна плата платиться вчасно. Претензій від підлеглих людей я не, не чув, всі задоволені, особливо я також задоволений.
Задоволення і від роботи нової сучасної техніки, від можливості на практиці застосувати набуті знання і від гарних заробітків. Середня заробітна плата на підприємстві – три з половиною тисячі гривень. У різних підрозділах тут працює триста тридцять чоловік. «Західний Буг» – приватне підприємство, що розвивається досить динамічно. У кількох районах Львівщини воно орендує на сьогодні двадцять дві тисячі гектарів землі, а планують іще збільшувати посівні площі, нарощувати обсяги виробництва.
Як подальше розвивати сільське господарство для того, щоб можна було йти в ногу з часом, Переймати західні технології і тим самим забезпечувати високі врожаї для того, щоб господарство само могло функціонувати, заробляти гроші.
Вже тепер тут, на не досить родючих ґрунтах, підприємство має врожаї досить вагомі. Цукрового буряку, яким засівають чималі площі, отримують більш ніж по чотириста центнерів з гектара, озимих за п'ятдесят, ріпаку за тридцять. Але як при постійно зростаючих цінах практично на усі складові агротехнологій не підвищувати собівартість продукції, а мати прибутки, щоб і достойну заробітну плату виплачувати, і з одинадцятьма тисячами орендодавців розраховуватися вчасно і у повному обсязі? Як розвивати виробництво і підтримувати соціальну сферу тих сіл, в яких працюють? Без подальшої інтенсифікації виробництва, його вдосконалення тут, звичайно, не обійтися.
Ми на підприємстві збудували агрохімічну лабораторію, яка вивчає зараз наші ґрунти, на яких ми працюємо, для того, щоб сформувати систему живлення в плані того, щоб забезпечити ті культури, якими, якими ми займаємося, достатньо поживою для високих врожаїв. А також, от, що є сьогодні основною темою, то вивчаємо різні знаряддя і механізми для того, щоб оптимально, якомога з меншими затратами і якомога з найкращими результатами обробляти нашу землю. За допомогою фірми «Амако», з якою ми теж вже не перший рік співпрацюємо, протестували агрегат, ґрунтообробний агрегат.
Саме на полях господарства пройшли випробування нового ґрунтообробного знаряддя, що за один прохід виконує операції, на які зазвичай потрібно було три-чотири проходи, а отже, в стільки ж разів більше витрат.
Ці технології достатньо близькі нашим українським аграріям, і ми сьогодні е, також е, плануємо е, показати результати на цьому полі і на інших полях.
Хто б не працював в якій формі власності, якщо не впроваджувати сучасні прогресивні технології інтенсивного типу з мінімальними затратами, і в кінцевому результаті, коли не буде прибутків в господарстві, то в ринкових умовах, особливо в нашій державі, коли мінімальні йдуть дотації державні на підтримку сільськогосподарських підприємств, дуже важко буде вижити.
Розуміючи це, приватне підприємство «Західний Буг» налаштоване не зупинятися на результатах уже досягнутих, а йти далі, здобуваючи нові знання, опановуючи нову техніку, впроваджуючи нові технології.
Ви знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто в цьому році претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете із журналу «Агроексперт». А визначити, кого саме ви вважаєте найкращим, ви можете і на сайті компанії-партнера проєкту, і на сайті журналу «Агроексперт». Сьогоднішній же випуск продовжує традиційні поради садівникам та городникам. Івана Купала вже відзначили, а дванадцятого липня будемо відзначати Петра і Павла.
Від Петра красне літо. А ще підмічали, якщо на Петра один дощ – врожай непоганий, два – добрий, три – багатий. У середині липня закладають нові грядки суниці. Спочатку готують самі грядки, вносять добрива, перекопують і вирівнюють поверхню. Потім роблять ямки. Добре поливають рослини і обережно разом із ґрунтом переносять та розміщують в ямках. Засипають ґрунтом і поливають. Досвідчені садівники радять на одному місці вирощувати суницю не довше трьох років і не закладати суничні грядки там, де перед цим вирощували пасльонові культури – томати, картоплю, баклажани, перець. Упродовж усього місяця можна також ділити і пересаджувати іриси. Троянди в цей період поливають помірно, підживлюють у першій половині місяця, а потім живлення припиняють.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів, і гарної погоди, і доброго врожаю, і доброї ціни на нього. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!